Привіт усім! Ви на каналі Ultra Avatar, і сьогодні я вам покажу, як грати у дуплет. Зараз я вам розповім перші правила гри. Другі правила гри я розкажу в другій частині. Починаємо з того, що кладемо одну карту тут і роздаємо. Наприклад, у мене по два гравці. Я роздаю. Питаємо, чи всі підготувались. Я готовий. Мій опонент теж готовий. Добре, можна починати. Швидко перевертаємо цю карту. І тепер це гра на уважність. Треба знайти ту картинку, яка є тут, і яка є у мене. Для моєго опонента також так само. Наприклад, тут є рибка, і у мене є рибка. Тож я кладу сюди карту. Далі у мене є лавочка. Тут є теж лавочка. Значить, я її кладу сюди. Мій ворог бачить, що у нього є замок. І на карті є замок. І так ми граємо. Ось так. Тут фломастер, тут фломастер. Кладемо. Тут пакет, тут пакет. Кладемо. А іноді, знаєте, іноді трапляються такі випадки, коли у тебе немає карт. Ну, у тебе немає картинок таких самих, як і на цій карті. Це означає, що їх або дуже складно знайти, або їх немає. Наприклад, я не знайшов, а коли вам розказував, то побачив, тут є мопс. І у мене є мопс, бачите? А якщо немає у вас, то це залежить від вашого опонента, чи будемо ми продовжувати гру. А якщо і у тебе, і у вашого опонента немає карт, ну, таких самих картинок, тоді карти, які тут є, ми кладемо назад і граємо далі. Хто у кого найшвидше закінчаться карти, той і виграв. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть у коментарях нові ідеї для відео. Зі мною цікаво.